Ще минув один місяць. Один місяць, який я не користуюся державною мережею. Бачимо, що вимкнено, реле напруги теж не працює. Показники, якщо комусь будуть цікаві, все у нас по нулях. Щоправда, все ж таки за місяць по нічному тарифу чомусь лічильник намотує 1 кВт. Не знаю чому. Значить, щит звичайний на 220 вхідний, хоча тепер потрібно говорити на 230 вольт. Це у нас під сонячні панелі захист, вимикач під акумулятор, вхід на інвертор, вихід з інвертора, лічильники і перемикач, який має три положення, щоб я міг переключитись на державну мережу чи через інвертор. Ну і звісно, що батарея. Так, і інвертор. Що, подивимося, скільки ми згенерували. По сонячних панелях у мене практично 5 кВт, акумулятор 10 кВт і інвертор на 6,2 кВт. Дивимось по статистиці, що у нас відбувається. Так, це у нас цей вже місяць. Отже, за минулий місяць ми отримали. Скільки ми отримали? Не там дивлюся. Отже, за минулий місяць згенерували 320 кВт від сонця. Але у нас споживає інвертор теж якусь потужність. Це може бути 100-150 Вт. Якщо 100 Вт ми споживаємо в годину, то за місяць потрібно віднімати від наших 320 кВт 72 кВт, тому що це інвертор споживає на власні потреби. Якщо ж споживання його 150 Вт, то відповідно це 108 кВт у місяць. Можу вам сказати, що це дуже багато. Якщо в годину 100 Вт це ще не дуже багато, то за місяць 72 кВт це вже дуже такий великий показник. Власне, це на один день виходить 2,5 кВт енергії ми витрачаємо. Ось такі у нас були показники. Звісно, що генерування у лютому було у нас більше, так як було більше споживання. А тепер моє споживання практично ніяке. Ну, давайте тако, якщо 320 ми отримуємо кіловат від сонечка, отримали і віднімаємо 108 кВт, які споживає інвертор, якщо 150 Вт взяти його споживання, то споживання оселі складає всього-навсього 212 кВт. Якось так.